Мене звати Іван Фотеско, я дизайнер, і з початку повномасштабного вторгнення я ще волонтер. До війни ми займалися в основному вечірніми сукнями, і мої клієнти – це були українські артисти, яким ми шили сукні на концерти чи на кліпи. А також просто клієнти, які знали точно, що якщо потрібна якась гарна креативна сукня, то вони приходили до мене. Також ми робили покази на Ukraine Fashion Week, тобто була повноцінна робота з фешеном. Натхнення для військового одягу було відразу, тому що ти розумієш, що від цього залежить і наша перемога, і комфорт військових. Я, як людина чоловічого роду, розумію, що якщо я не там, то я маю бути корисний тут. Що з початку війни було дуже мало амуніції, її не вистачало, і всі виходили з положення як могли. Тобто там хтось шив кустарним якимось методом, хтось шив вдома, і це все було дуже погано, тому що це ж амуніція, вона рятує життя. Тому ми підійшли до цього професійно, робили експерименти, ми робили декілька дизайнів, потім переробляли, тканину шукали, замовляли. Тобто це був такий шлях, який для мене був вперше, тому що я займався сукнями і ніколи не займався амуніцією. Саме круте те, що через 8 місяців використання наших плитоносок звернувся до нас військовий і сказав, що ми врятували йому життя. Він прислав фотографію, що там через 8 місяців все працює, все міцне. Зараз нагальна потреба для військових – це спальні мішки. Тобто це теплі речі, але все ж таки для військових дуже важливо те, як вони будуть спати чи проводити свій вільний час. Зараз ми лише змогли взяти на себе запит на 50 таких спальних мішків для вогневих груп, аеромобільних вогневих груп, які знаходяться в Очакові. У нас зараз в виробництві 25. Ми ще збираємо гроші на інші 25.
В виробництві це відбувається таким чином, що ось у нас така тканина, яку ми замовляємо заздалегідь, яку для нас спеціально простягують, щоб вона трималася якісніше. Тут, бачите, три шари тканини. І ще ми додаємо до цього ще один шар такої тканини, яка тонка, але тримає добре температуру. Тому це такий багатошаровий бутерброд, який складається ще в два шари. Тому це дуже якісно і дуже тепло. Ну, з початку війни fashion зовсім нікому не був потрібен, і перші тижні війни я просто роздавав військовим все, що тепле в мене було. Вже коли стало ясно, що нас не захоплять і Україна витримала, і ми вже йдемо в якийсь контрнаступ, то люди почали звертати увагу на речі. І тому зараз ми вже там комбінуємо fashion і комбінуємо допомогу армії. Навіть якщо якісь заходи проходять, то вони проходять дуже скромно і так, щоб про це не було багато галасу, тому що така психологія війни, що людям треба щось кудись ходити, якось відволікатися, але соромно, коли ти про це заявляєш дуже кричуще. Тому поки на паузі якісь яскраві та fashion-сукні, ми робимо повсякденний одяг. Мені здається, що потреба в тому, щоб виділятися у нашого менталітету, вона ще довго буде такою нагальною, тому до фешена ми повернемося, і мені здається, що якщо Україна, ми її називаємо новою Європою, то і у фешн-світі Україна буде теж новою Європою.